Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом хліба з маленьким секретиком. Для цього нам потрібно три види муки: пшенична мука, лляна і житня. Беремо двадцять грам живих дріжджів, чайна ложечка цукру і водичка. Робимо опару. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Після цього додаємо одна чайна ложка цукру і чайна ложечка солі, два стакани пшеничної муки, дві повні ложки житньої муки і одна ложка лляної муки. І наш маленький секретик – це яблуко. Натираємо на терці і додаємо до тіста. Треба дуже добренько вимішати і потім вже додати водичку. Водички у нас піде двісті п'ятдесят — двісті сімдесят грамів. Вимішуємо тісто хвилин десять-п'ятнадцять. Коли перестане липнути до рук, тісто вже готове. Залишаємо підійти на півтори години. Після того, як тісто підійшло, добре підминаємо його і викладаємо в форму. Зверху помастити водичкою. Ставимо в духовку півгодинки, щоб ще підійшов трішки. Випікаємо при сто сімдесяти п'яти градусах тридцять хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Хліб получається дуже з хрусткою скоринкою, а всередині дуже м'якенький, і він ніколи не буде сухим. Хліб завжди дуже смачний і дуже довго не сохне, зберігається дуже довго. Спробуйте, рекомендую.